Привіт, друзі! Переходимо до обіцяного тестування і будемо дивитись, на що здатен принтер, новий принтер від Phrozen Lumii DLP, тобто DLP принтер від Phrozen. Зазвичай, взагалі, для чого беруть такий принтер? Для того, щоб друкувати коронки, постійні коронки або тимчасові коронки, модельки. Тобто це така лікарська версія 3D принтера з професійним софтом для саме стоматології, який допомагає вам вирішити багато питань стосовно там розстановки підтримок і будь-чого. Тобто він максимально простий. Тут не треба там бути інженером, щоб там щось там виставити ті підтримки. Програма супер класно виставляє ці підтримки, і вам, він майже перетворюється в таке однокнопочне рішення, що вам треба тільки завантажити коронки або шаблони, або модельки, що вам там потрібно. Далі обрати матеріал, з якого ви будете це друкувати, вказати, що це саме коронка або шаблончик, і далі після цього програма сама поверне модельку або коронку так, як треба для найгарнішого друку, розставить всі підтримки там, де треба. Можете проконтролювати, але програма, майже на 100%, на 99,9% все робить майже ідеально, розставляє всі ці підтримочки. Далі ми ще що можемо зробити? Можемо обрати також, як ми будемо це друкувати, тобто на стандартних налаштуваннях або турбоналаштуваннях, тобто тут є такий режим турбо в цій програмі, якщо вам супер швидко треба ці коронки. І ще те, що ми казали на нашому огляді принтеру на розпаковці, то тут є два столики. Один стандартний столик, на якому можемо розмістити там кілька моделек або шаблонів, або будь-що ми можемо тут друкувати. Наприклад, якщо це якась така підковка, супраструктура, то їх тут може бути там штуки 3-4, не знаю скільки там, якщо ми горизонтально будемо друкувати. Якщо вертикально, то ще набагато більше цих короночок міститься сюди. І або ми можемо використовувати такий маленький столик. Тут, бачите, він трохи менший. І це такий швидкісний столик, він спеціально розроблений для того, щоб друкувати ще на 20% швидше, ніж на звичайному столику. Тобто принтер швидкий зі стандартним маленьким столиком, але з цим столиком він ще на 20% швидше. І зараз ми будемо тестувати, стандартний друк коронок, те, що буде найчастіше, як він буде використовувати цей принтер. Тобто ми взяли важкий для друку матеріал TerraHards від Graphi для постійних коронок. Він досить густий такий, йому потрібен розігрів. Це те, що є в цьому принтері. Тобто тут є підігрів матеріалу вбудований. Ми зараз навіть вже його включили. То ми залили матеріал в ванночку, ставимо цю маленьку платформу швидкісну. Далі закриваємо кришку і вмикаємо нагрівання. Тобто я вже вмикнув, тут вже у нас 30 градусів зараз стоїть цих підігрітий вже матеріал. І він ввімкнений цей Цей нагрівач, і він постійно нам буде підтримувати температуру, яка нам потрібна. Тепер переходимо до програми. Подивимося, що у нас в програмі. Дивимось на програмку. Я вже завантажив цей Phrozen DC Slicer, остання версія цієї програми. Для яких принтерів, з якими принтерами взагалі вона працює. Тобто це вся стоматологічна лінійка Phrozenів, Sonic XL, Sonic 4K, Sonic XL 4K і Lumii DLP. Тобто тут одразу вже є всі налаштування для цього принтеру Lumii DLP. Також ми можемо обрати, який столик у нас буде, стандартний або міні. І далі ми просто на початку обираємо цю машину, і також ми обираємо пластмасу, з якою ми будемо друкувати ці вироби. Тут у нас є вже вбудовані налаштування під різні там стоматологічні компанії, там NextDent, PacDent, Dreve, Keystone, тобто якісь вже вбудовані налаштування, і також можна завантажити будь-які інші налаштування для різних пластмас. І зараз ми будемо друкувати саме зубчики. І для цього я просто взяв якихось там рандомних робіт різних. Тобто тут бачите якісь суперструктурки на балках, короночки, ну просто якісь поточні роботи, які в нас в лабораторії друкуються, я їх сюди завантажив. І бачите, на маленький столик, який там пришвидшений, у нас вмістилося ось три підкови, два місточки на по три одинички, ще тут одиночок якихось набросав. Тобто досить велика кількість робіт, як для там стоматологічного кабінету, з головою достатньо навіть цієї маленької швидкісної платформи для того, щоб надрукувати всі ці роботи. І далі ми розставили ці підтримки, точніше, програма автоматично розставила підтримки, і ми можемо відіслати це завдання к нам на принтер. Або флешкою перенести можемо, записати на флешку і перенести на принтер. Або якщо у вас є там Wi-Fi мережа, ви можете під'єднати принтер до Wi-Fi і переслати по Wi-Fi це завдання на принтер. То ми натиснемо "Нарізати нашу роботу", підготувати до друку. Ось воно готово. Далі ми зберігаємо її на диску десь там собі, для того, щоб вона зберіглася. І можемо надіслати або завантажити на флешку цей файл для друку, або відіслати по мережі. Зараз він прорахує цей файлчик. Ось. І ось, або відкрити папку для того, щоб на флешку скинути, або Network Sending – це пересилка по мережі. Так, це все, що в принципі нам треба для програми. Я переходжу до принтера і будемо запускати сам друк.
Так, ось ми біля принтеру. Що нам треба зробити? Ну, звісно, це встановити платформу, впевнитися, що вона чистенька, немає ніяких тут залишків від пластмаси на самій платформі, щоб нам не пошкодити плівку, яка в ванночці. Впевнитися, що столик зафіксований. І, в принципі, все. І налити пластмасу. Тут в ванночці є позначки мінімальної і максимальної кількості пластмаси, скільки тут треба. Ми залили цю пластмасу, вже вона у нас нагрілася, тобто тут вже показує, що у нас 30 градусів ця пластмаса. І все, що нам треба, це обрати цей файлик, який ми сюди завантажили. Ось він показується, навіть тут є така прев'юшка з цими зубчиками, які ми там розставляли. І то нажати Print. Все. Платформа опускається зараз в ванночку, і друк піде. І далі ми подивимось вже на результат, коли воно все надрукується.
A few moments later.
Так, у нас вже підходить до кінця наш друк, осталося кілька шарів. І подивимось, що у нас показує принтер. Тобто він показує 31 хвилину на друк всіх цих конструкцій. Тобто так само, як і показувала програма для прорахунку. Тобто це такі, все чотенько вийшло, як заплановано було, так і надрукується. Тобто 31 хвилина у нас час затрачений на друк наших короночок. І зараз вже останній шар і буде підніматися наша конструкція. Тобто ось він показує, що 98-99%. Краса яка. Тобто все, що ми там розставили на столику, все чотенько надруковано. За 30 хвилин ми отримали, виходить, що 3 підкови і десь півтора десятка ще коронок. Тобто у нас вийшло десь 50 одиниць або навіть більше одиниць ми надрукували за півгодини всього. Менше одної хвилини виходить навіть на зубчик. Тобто за півгодини це стандартні були налаштування, які були в програмі вже прописані. Але ми на цьому не зупинимося і зробимо такий форсаж і спробуємо надрукувати ще швидше, ніж стандартні налаштування. Але вони і так швидкі. Тобто за 30 хвилин отримати 3 підкови. Зараз вам покажу, що у нас вийшло. Так, щоб тут не заляпати нічого. Оп. Бачите, 3 підкови, куча коронок. Все це у нас надрукувалося за півгодинки. Поближче трошки, поближче трошки. О, отак, да. Бачите, місточки, супраструктури на балки. Все це надруковано, бачите, все чотенько, нічого ніде не відірвалося, все як треба. І зараз ще я зніму ці коронки і надрукуємо це все ще раз. Тобто, запам'ятайте, у нас 31 хвилина зайняло цей друк, і зараз ми подивимось, чи можна це зробити швидше. Окей.
Я пішов знімати. Що ж, друзі, ми надрукували перші коронки, вони зараз миються. І ми зараз спробуємо трошки пришвидшити цей друк. Ну так, мінімально підкоригувавши налаштування, але можна буде ще більш глибоко їх підкоригувати, я знаю як. Але поки так, на light-версії, скажімо так, будемо прискорюватись. Маленький форсаж. Тобто ми вставили ту саму платформу, поставили на місце, будемо друкувати ті самі коронки. Що ж, запускаємо друк. Де там наші ті короночки? Ті, що у нас є доступні прямо з принтера. Все, пішов друк. Подивимось, скільки часу це займе.
A few moments later.
О, 100%. Та-дам! Все те саме, що й було минулий раз. Але давайте трохи поближче подивимось. І давайте подивимось, скільки хвилин зайняв цей друк. 20 хвилин. От в кінці вже 21 стала, але 20 хвилин зайняв цей друк тих самих коронок, що у нас друкувалося 31 хвилину. Ось ці коронки, ті, що були 31 хвилину. І зараз у нас вже на 10 хвилин менше, і можна ще навіть швидше надрукувати це. Але це вже треба знати як. <laughs> Але за 20 хвилин це вже супер результат, щоб отримати 50 зубів, 50 коронок. По 3 суперструктури, місточки, одиночки. Тобто це все надруковано за 20 хвилин всього. І зараз побачимо, що там вийшло у нас. Трошки зніму. О, ось ці короночки ще треба промити. Ці самі місточки, все, бачите, те саме, але набагато швидше. Тобто це Phrozen підтвердив свою репутацію супершвидкісного принтера і відкритого принтера. Тобто, звичайно, є стандартні налаштування, з якими ви можете гарантовано там принтувати, але якщо ви вже досвідчений користувач принтерів, ви можете ще додати форсажу і прискоритись до того, до чого не може жоден принтер досягнути. Тому що це відкритий супершвидкісний принтер, який може друкувати будь-якими матеріалами, не обов'язково купувати там якісь супердорогі матеріали. Але хто пробував друкувати графі, постійні коронки, знає, що це один з важких матеріалів, який потребує розігріву, він досить густий, досить складно його на звичайному принтері друкувати. Тут, бачите, все легко надрукувалося, все чотенько, всі короночки, всі місточки, всі цілі. Так, поближче трошки. Тому все. Ми починаємо продаж цих принтерів. І, звичайно, у нас на першу партію буде спеціальна пропозиція, але це вже ви почитаєте у нас в пості. Все, до зустрічі.